Усім добра, мої прекрасні глядачі! Кисле листя підросте, будемо варити. І старе, і молоде в баночки крутити. Як ви здогадалися, мова піде про щавель, а точніше про зелені вітаміни, які першими з'являються на наших ділянках. Іп-іп-іп, зеленіє кріп, ушка-ушка-ушка, а іще й петрушка, ель-ель-ель, зелений щавель, уп-уп-уп, смачний буде суп. Хочу поділитися деякими моментами у догляді за цими зеленими вітамінками. Ось так косолапо вперше я робила рядочки для дрібного насіннячка, петрушечки, укропчику, щавлю, салатику. Тож іноді виходить записувати для вас відео, це дуже навіть корисно. Після зимової сплячки наші перші вітамінчики виглядають трошки понуро, тому нам потрібно придати їм такий товарний вигляд, надати дорогу молодим свіжим вітамінкам. Для цього все старе листя, яке було замість ковдри міжряддя, я прибираю. Прибираю все пожухле листя нашої зелені, петрушки, щавлю, селери, щоб воно нам потім не путалося, коли ми будемо збирати врожаї. Розпушуємо міжряддя для того, щоб надати доступ кисню до корінців цієї зелені. І потім таки оте опале листя дерев, щоб зимувало, я повертаю назад у міжряддя, бо не потрібно забувати, що це ще рання весна, будуть похолодання. Звісно, ця зелень не боїться холодів, це холодостійкі рослини багаторічні, дворічними їх називають. Але ж ми хочемо, щоб зелень пішла швидше в ріст і було в нас більше вітамінів, тому краще ковдру залишити. Якість і кількість зеленої маси, яку ми побачимо ранньою весною, коли приїдемо на ділянки, залежить від сорту, який ми висіємо, селери чи петрушки. Селера – це черешкова, тоді вона дає отакі зелені листочки, як і сама петрушка. А петрушку сорт я саджаю Гігантела Італія. Да, це трошки жорсткуваті такі листочки в неї, але що стосується виходу зеленої маси, то це хоч ви обдаруєте і усіх сусідів, і протягом сезону, і саме головне, ранньою весною це буде ранній, гарний, шикарний урожай. При посіві сім'ян я в один пакетик скидаю усе на світі. І кудряву петрушечку, і якусь там іншого сорту, але ж обов'язково оця гігантела Італія там присутня. Все це перемішала і все висіла, все в рядок. Тоді я точно знаю, що хоч якийсь сорт та вистрелить, як то кажуть. Бо якщо ви будете висаджувати рядочками, то вийде так: той взійшов, то не взійшов, і рядочок один у вас пустий, інший у вас заповнений. Ну, мені так не подобається. Тож з'ясували, що сама висока, шикарна, соковита зелень після зими має петрушка Гігантела Італія і селера черешкова. Тепер переходимо до збору врожаю. Перший врожай хоч петрушки листя, хоч щавлю, вони завжди Мають однакове рівне листячко, без всяких там пеньочків, без всякого там пожуклого листя, і першу зелень завжди приємно збирати. А потім інколи починаються нерви, бо мало того, що слимаки підростають, коли вони вже не їдяться, так ще й листочки. Той листочок вищий, той нижчий, той пожовтів, там якісь дрючечки попалися. Все це загалом може виглядати не дуже естетично. З часом я упорядкувала свої дії, і тепер збір врожаю приносить мені задоволення. За приклад, ми з вами розглянемо щавель. Після масового збору врожаю я зрізаю його під нуль. Коли я кажу під нуль, це значить ножичком беру і отак от проходжу по самій землі лезом. І тоді це називається під нуль. Зрізаю повністю все, не дивлячись там, корінчик зачепила, не зачепила, все це я зрізаю і прибираю. Все зрізане. Наступним кроком це спушила міжряддя. Спушила міжряддя, трошки нагорнула земельки зверху на ті корінчики, які я нібито оголила, і гарно проливаю. Після цього беру кавову гущу спитої кави і просипаю, мульчую, оце не стільки в міжряддях мульчую, а на грібінчики насипаю, там, де має з'явитися сама оця молоденька свіжа зелень. Іноді все це можу пробризгати аміачною водичкою, на шатирі розведений, залежно від того, наскільки там багато у мене слимаків. Тож такі дії по відновленню кущиків я роблю з петрушкою, з зеленою цибулькою, та, яка у мене на перо. На пакетику було написано на зелень, тож я її одного разу висіяла. Так трапилось, що вона в мене взійшла. Я <laughs> на неї не наступила, я її не прополола. І ось тепер у мене вже десяток років є така цибуля. Восени, як всі люди кажуть, потрібно посадити цибульку під зиму. Я цього не роблю, бо в мене є ця цибуля, яка сидить на одному місці, і мене це задовольняє. Дівчата казали, що вона трошки така гіркувата нібито, і трошки в неї зелень така сльозлива, але ж там є декілька сортів. Один такий сорт, як на батун схожий, да, такий сопливий трошки. Да. А інший сорт то навіть такий прям на справжню цибульку схожий. Тож іноді купуємо щось новеньке для того, щоб отримати щось цікавеньке. І не забуваємо перераховувати нашим знайомим захисникам для того, щоб добро перемогло таки зло.